Коли почалася війна, перестало бути відчуття певної захищеності, ти вдома не можеш відчувати себе в порядку, в безпеці.
Дуже-дуже важко, що в такому малому віці вони стикнулися з такою проблемою.
6 місяців було, правда, важко трохи, я завжди думала про війну, ну, але якось треба було все-таки справлятися з цим. Якби я не ходила до школи, я була на дистанційному навчанні.
Зараз можна отримати набагато більше, ніж просто там документ про освіту. Ти можеш знайти хороші друзі, навчитися організовувати свій час і розвиватися собі як людина особистість далі.
Я буду журналіст, можливо, телеведуча. Для цього потрібно справді довго вчитися, можливо, навіть підтягнути англійську мову, щоб краще її знати. Ну, я б дуже хотіла, щоб закінчилась війна, щоб було спокійно, щоб жити добре.